Мені дали цю монету на здачу. Я був такий щасливий. Це фартовий колекціонер вживу показує дорогі монети України спеціально для Віоліті. Чи ви звертаєте увагу на рік монети, який вам дають? Бо там може бути ось така нечаста монета 1 гривня 1996 року. Національний банк навіть робив ось такі сувеніри з цією монетою. Монети зустрічали в обігу та старих копілках. Коштує ось така звичайна з обігу в залежності від стану від 70 до 100 гривень. Але якщо вона планувалась для набору, то ціна до 2000 гривень. В обігу попадались ось такі з невеличким браком. А пошукати такі монети можна на Віоліті в розділі «Монети України для обігу та пробні».